Дії, починаючи від воротаря, мене сьогодні дивували всіх. Якби був починаючий тренер, то я міг би ще щось не понять, бігати там до футболістів, успокаювати їх, хлопати в ладоші з ними, що нічого, победы впереди. Незрозумілі дії вратаря раз. Незрозумілі дії Парцвані в деяких моментах. Жуніча, Шабанова, Німчанінов взагалі. Ну це взагалі, ну, враг народу. Я йому 15 разів прощав, і він знов якби показав, що його ісправити неможливо. Бабенко зіграв свій худший матч в Волині. Шарпар теж не був похожий на себе. Кабахідзе вроді бігав, але без ударів. Така, можна сказати, імітація дриблінга без концовки. Далі беремо Бабатунда, да, ти будеш грати. Він не готовий зі збірною, да, його 5 днів не було. Ну, йому після того, як він повинен був бути. Футболіст він хороший, але він думає, що він хорошо грає, а може, в збірній хорошо, ну тут я не знаю, чи він так. Ну, не готовий він функціонально для того. Там побігав, там простояв, вдів ці резинові галоші свої і все время падав, щось спотикався. Ну, я команду не поняв. Я говорю, якщо я вас десь підвів, то вина було сказати, я б не приходив на ігру нашу так позорено. Не 5-1, не 10-1, ну так, от так, от так програти і беззубо кінцівку робити. Якщо Жуніч уходить з поля, куди ти йдеш? Мені шнурки поміняти треба, вже дитячий сад, кажу. Зараз питаю, ти що, я не міг грати, ну, чи хто йому перерізав шнурки, чи хтось йому буци поміняв, чи хтось, що не знаю, як ти, що тоді на день ти уходиш, вставляєш 10 чоловік в защиту. Должен по функції у нас, якщо що, Шарпар повинен був його замінити, так організуйте оборону. Організуйте собрану оборону, якщо там минуту треба побути 10 чоловік. Вона зовсім розсипалась, і він ще уходить, відкрили коридори. І потім знову почали грати. Це мене дуже дивує.
Я недаремно казав про те, що в Кварцяного всі команди керовані. Завжди були. Він знав, як управляти цими процесами. Я хочу сказати, що вся економічна ситуація зараз, яка є в країні, знаєте, оці от там не додають, там не платять, там не це, вона дуже сильно впливає. І розібратися, навіть такі досвідчені люди, як Кварцяний, вони не можуть вже на даному етапі.
Або не хочуть, або не знають як. Но це торкнеться практично кожного клубу. Правда ж? Тому що футболісти не отримують, ну, серйозно гроші. Як вони налаштовуються? Звинувачувати їх в якихось закулісних іграх, я сумніваюся. Там досвідчені футболісти, які, ну, не хочеться мені в це вірити. І не збираюся я в це вірити. Але от, знаєте, якби сама ситуація, коли управляти процесами потрібно, крім грошовими якимись моментами, потрібно ще іншими моментами. Правильно ж зараз? Олеже?
Теряются механизмы управления, рычаги управления командой. Если главный.
Ну, треба шукати інші. Ну, треба шукати інші, виходу нема. Ну, Олеже, ну нема виходу.
Так это один из самых основных механизмов.
Едуарде,
Понятно, перестраиваться трудно, но надо перестраиваться. Жизнь так заставляет.
шукати оці моменти треба, якось впливати на ці процеси. Тому що,
Но если сам главный тренер говорит: «Я удивлен, я не знаю, что происходит», ну, значит, надо что-то менять.
ну, в будь-якому разі, я думаю, що Віталій Володимирович розбереться, він тим більше вміє це все робити. І подивимося, як буде Волинь далі виглядати. Тим більше команда, знову ж таки, не втратила шанси на єврокубки. І нам хотілося б, щоб ця боротьба за єврокубкові місця була якомога така якісніша.